Хочемо ознайомитися з матеріалом, на підставі якого притягнуто до Віталія Ігоровича до провадження.
Угу.
Я адвокат.
Угу. Окей.
Є така можливість.
Нам поки що, поки що відмовляли.
Так, нададуть. Ну, ознайомитися не такою проблемою. Тобто ви собі перечитаєте.
Можна зробити
Копію.
Так.
копію.
М.
А чого?
А чому?
Ні. Ну, вам дають, дають можливість ознайомитися.
Фотографувати?
М-м.
Тоже ні?
Тоже ні. Ви ознайомитесь,
А чого?
Добре, ні.
подивитесь.
Ми просимо їм надати копію. Якщо неможливо, то неможливо.
Добре тоді. Е, в мене нарада, я приїхав впевнитися, що все добре. У вас все добре?
Ну, ми хочемо ще ознайомитися з відеоматеріалами, які зафіксовано на відео.
По запиту суда. І все, і тільки так.
Секундочку.
А
Запит.
Це матеріали, на підставі яких?
Дивіться, е, поясню. Ви оскаржуєте, суд дає нам запит на отримання відеоматеріалів. Ми передаємо в суд на. Ну, тобто він переносить розгляд справи, на розгляд справи він передає, ми передаємо матеріали, і там на місці вже розглядається.
ну, дивіться.
Е, я, якщо я правильно розумію, лю- е, інспектор, який розглядає справу про адміністративне правопорушення, він ґрунтується на якихось доказах. Докази є ті матеріали відеофіксації, яка була здійснена відеореєстраторами. І, якщо я правильно розумію, е, людина е, притягнули до адміністративної відповідальності е, про стягнення з нього коштів на підставі цих відеоматеріалів. Правильно я зрозумів?
М, Я вам скажу, е, там, якщо не помиляюсь, зараз згадаю, е, зупинка на круговому русі, так?
Так було чи ні? Якщо не щось інакше?
Угу.
Так, так, так.
Е, Пункт п'ятнадцять дев'ять Г.
Ну, ну, то не суттєво зміст там, на підставі доказів, які були використані е, інспектором для це.
Так, не суттєво. Е, Докази.
Є докази, перелік доказів.
С- Дивіться. Як вас ім'я по батькові?
Олександр Ігорович.
Олександр Ігорович. Поліцейський прийшов, він побачив порушення, зафіксував його, він його побачив, написав постанову, це є.
Тобто це не, не...
В нього фіксується відеокамерою його робота. Далі ви, вам потрібно відеоматеріали, ви е, подаєте скарження в суд,
Тобто він тільки на, на підставі того, що я бачив?
він приходить на місце порушення, він бачить мі- е, порушення, він
Так.
Угу.
е, фіксує це і складає постанову на місці, виносить постанову на місце.
Е, в даному, добре, конкретному випадку були використані якісь, крім того, що спостерігав інспектор, чи ні? Ще якісь?
Ну, в нього ведеться відеофіксація.
Ну, він заявив.
Так.
Тобто ці відеофіксації він використовував для...
Камери нагрудної.
Е, понятно.
Ну, звісно. Ну, зачекайте, це коли було вже? Якого це числа було?
Ну, я не пам'ятаю, напевно, двадцять першого.
Ну тут у нас є дві постанови,
М,
У нас дві постанови, ми навіть не знаємо.
навіть двічі його притягнули до відповідальності за десять, е, четверте, четверте,
Давайте по першій постанові, якого це число було? десятого,
Ні, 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 двадцять першого вроді.
четверте, четверте, перше, десяте, двадцять першого другого.
двадцять першого нуль другого.
двадцять першого.
Матеріал повинен бути, так.
Місяць назад.
І тоді ви оскаржуєте, суд е, дає
Так
Ми вже
запит офіційний
ми, ми дивіться, ми оскаржили.
подали, ми вже подали. Завтра слух, завтра
і вже.
Ні.
судове засідання.
А, то воно він е, потребує, буде потребувати відеоматеріалів, і йому будуть направляти.
Дві... Так він витребував, ви вже належним чином повідомили. Тут ситуація не в тому складається, розумієте?
Е, притягнуто ще, ще є одна постанова, про, за те же саме ще один раз його притягнули,
Є на даний...
Ну,
Тобто нам треба, нам треба готувати другий позов, і для того, щоб,
десятого березня.
ну готуйте.
для того, щоб приготувати, нам треба знайомитися з матеріалами справи.
Будь ласка,
То, в
На підставі чого було?
вам, вам нададуть ознайомитись.
тому, в тому, в тому числі нам необхідні для подачі позовної заяви в суд, нам необхідні подати їм копії матеріалів справи.
Угу, так.
Розумієте? Тобто,
Якщо ми, якщо ми маємо
Окей.
якщо ми...
документ. Якщо ви відмовляєте, проблем немає.
Якщо,
Ні, ну зараз ми поговоримо.
Ну, що, звичайно, звичайно.
Питань немає. Добре.
розумієте, двісті шістдесят восьма, ну, давайте я поясню теж, ну,
Дивіться, я вам поясню так. Я цю ситуацію знаю, ні, я просто розумію. Я зірвався, приїхав, знаю, що от приїхали ви, я вам обіцяв, нарада.
Ми дуже вдячні вам, що ви для нам уділили.
В мене така термінова нарада, мені треба повертатись назад. Зараз я швиденько з юристом ще поговорю, з адмінпрактиком, і тоді, на жаль, я вас покидаю.
і саме, і саме було б нам, чесно, було б дуже добре, щоб ми спілкувалися все-таки з тим інспектором адмінпрактики, який притягав повторно е, мене до адміністративної відповідальності.
Ми, ми хотіли з інспектором, який притягував, Процик Арсен Володимирович. Процак, можливо.
Якщо, якщо є така змога.
Бо тут не зрозуміло, прізвище Процак чи...
Ну, тобто, е, та дівчина, з якою ми спілкувалися, вона не може володіти всією інформацією, ну, якою...
А саме по чому? Що саме цей...
Законом не передбачено.
Це перегляд. Перегляд.
Ну, так, розумієте, є по перегляду дуже багато питань.
Ну, по-перше, ні, звичайно, почнемо з того.
І питання, які вже навіть, ну, скажімо так, вони вже навіть виходять за рамки адміністративного правопорушення.
Ми не знаємо, чи скасовано, чи ні. Чи є нормативний документ, який скасував попередню постанову.
Вам покажуть, вам дадуть ознайомитись з ним.
А нам не дали його.
Ну, вам сказав, ви ж напишете запит, заяву, все, в чому далі
Ми вже написали.
Ми хочемо ще мати підтвердження, чи направили про повідомлення про перегляд даного рішення, коли направили.
проблема? А, ну все, без проблем.
Це ж...
Дивіться, двісті шістдесят восьма стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачає мною якісь мати права. Тобто одне, одне із моїх прав – це знайомитись повністю з матеріалами справи. Тобто, оскільки інспектора при складанні, при винесенні постанови ссилались, в тому числі, вони, ну, є на відеозаписі, це зафіксовано, що в тому числі доказом являються покази наших відеореєстраторів. Тобто, якщо вони вказали, що в справі доказом являються покази відеореєстраторів, то згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адміністративне правопорушення я маю право з ними знайомитись.
Так, ну, док... но відеоматеріали з нагрудних камер ми передамо в суд по запиту.
Ну, нема проблем.
Ви, ви, дивіться, ви, ви, ви можете нам зараз відмовити, але нам, розумієте, відмовити ви можете нам е, аргументовано письмово.
Якщо ви відмовите нам, нам дасте від...
Дайте нам відмову, що ви відмовляєтесь нам зараз надати е, для перегляду е, матеріали з нагрудних відеореєстраторів, а саме поліцейського такого-то Говзана і Єреми.
На підставі яких було притягнуто. Нас інші не цікавлять матеріали.
Е, і все. І далі дайте нам аргументовано, на підставі чого ви відмовляєтесь, ми взяли цей папір і пішли в суд оспорювати далі.
Ну, дивіться.
Розумієте?
Я вам, ну, я дивіться, нас може дискусія зараз надовго. У мене фізично часу немає з вами дискутувати тут, розумієте?
Я дай.
Ми не хочемо з вами, ми дайте нам інспектора, щоб ми з ним поспілкувалися.
Я, я просто вам поясню. Вам потрібні відеоматеріали. Ви оскаржуєте, суд надає нам лист, Ми відправляємо відеоматеріали,
Ми
Ви...
далі йде розгляд справи і все.
хочемо, ми хочемо побачити, на підст... е, якщо другий раз притягувалися і повідомили інформацію, надали про те, що скасована попередня, ми хочемо бачити процесуальний документ, який...
Так. А, тут перепрошую. Я ж з вами спілкувався по телефоні, вам казав.
Так, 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 так.
Так, скасовано все.
Так.
Да, да, да.
дванадцятого числа ми спілкувалися з вами.
Ви ще виклали там в інтернет е, аудіозапис.
Так, так, так. І ви казали, дванадцятого числа ви мене запевнили, що я двадцять першого числа можу приїхати на повторний
Так.
Е,
запит, щоб ви, щоб ви попередите адмінпрактику про повторний, що перенесли на двадцять перше число. Я ж вам повідомив дванадцятого числа, що я тільки дванадцятого числа отримав повідомлення.
бачите, як сталося.
Ну, бачите, це сталося це, скажімо так, з вашої вини, не з моєї вини, і не,
Да. Угу.
Не
Ну, хай буде так,
ну,
з вашої, не вашої конкретно.
я.
ну, з, і, по, поліції, поліції.
Інспекторів, які, ну, ми
Я не знаю, хто займався даною справою.
Моя...
не...
Я скажу так, я роботою своїх інспекторів задоволений. Вони виконують свою роботу якісно, реагують на всі порушення.
Супер.
В тому числі і, і ваших інспекторів, якщо є.
Супер.
Звісно. І ми з ними проводимо профілактичну роботу.
Тобто зараз можна буде, якщо ми, ну, ми вам подамо докази фальсифікації, то ви зараз слідчу оперативну групу судді, ну,
Дивіться, я вам зараз зачекайте, я вам зачекайте, я вам зараз покажу.
Ну, все.
викличете, так?
Ви не перебільшуйте, добре?
Давайте, давайте, давайте я вам покажу зараз
Ну все, тоді давайте я
Не
явний факт
вам поясню.
треба показувати, не треба.
Давай, не
фальсифікації.
Все, це.
перебивайте. Я вам пояснив, так? Я своєю роботою працівників задоволений повністю.
Не заперечую.
І повірте, її треба поважати, вона тяжка.
Не заперечую.
Не заперечую.
Ми підтверджуємо.
І вам також її треба
Не
Ми також...
поважати.
заперечую. Не...
Вони виконують гарну роботу.
Ви ж бачите, що я, ніхто їх не,
Можна одне уточнення.
А
ніхто їм не хамив, але вони мають згідно чинного
Згідно, ви повинні, ви
питань немає.
законодавства.
повинні, як працівники новоствореного органу поліції, перша стаття чітко говорить, що ви повинні дотримуватися прав, свобод громадян.
Так. Так.
І ви для цього створені.
Так.
Ну.
Ви для цього створені. І ми хочемо, щоб ви при виконанні своїх всіх службових обов'язків, гарних працівників, не, не сперечаємося, щоб ви і в тому числі і осіб, яких притягуєте до адмінвідповідальності, також за, дотримувалися їхніх прав,
Дотримувались.
Добре, без проблем.
закріплених чітко адміністративно-процесуальним кодексом.
Все добре, тоді, я думаю, в нас конфлікту не буде, ми далі будемо продовжувати далі працювати спокійно.
Ми з цим ми вважаємо, що ви... Звичайно, звичайно.
Все, гарного дня.
То зараз ми, ми чекаємо, хтось до нас вийде, так?
Хай вже працює на збоку підтягує.
Вже можемо знайомитися?
Так, будь ласка. Е, Зоряна Васильівна, я на телефоні, бо я їду.
Добре, добре.
Якщо щось це стається...
Добре, я зателефоную. Прошу. Значить, постанова складена двадцять першого лютого інспектором на вас за порушення правил зупинки. До постанови додавалися пояснення.
А можна подивитися, що...
Звичайно, можна. Рапорт інспектора і ваше клопотання.
Рапорт інспектора?
Присідайте.
А це всі матеріали?
Та ні, ну я маю, в мене є всі матеріали.
А, дивіться, а, ну, друга постанова винесена десятим числом. Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає так, що е, постанова розглядається в присутності правопорушника.
Так.
І тільки в випадку, якщо у вас є інформація підтверджена, що належним чином е, правопорушник був повідомлений, може розглядатись без його.
Дивіться. Добре.
Є у вас е, якісь, є у вас якийсь документ?
Ми направляли рекомендованим листом вам повідомлення про те, що ви маєте прийти на розгляд справи десятого числа.
Ну так е, я, можна знайомитися з документом, який е, зазначає, що я належним чином повідомлений був, е, що десятого числа я маю прийти на повторний розгляд справи.